Діти, сьогодні ми з вами зробимо великодню паску. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, шматочок вати. Отже, починаємо. Спочатку зробимо пасочку. Візьміть ось такий прямокутник коричневого паперу і закруглимо краї, куточки ось так. Зрізали куточки і наклеїмо нашу пасочку на картон. Ось так. Наклеїли пасочку. Тепер нам треба зробити шапочку пасочки. Для цього візьміть шматочок невеличкої вати і ось так розрівняйте його у вигляді шапочки. А потім клей ПВА наносимо на картон. І приклеїмо шапочку паски. Ось так. Потім виріжіть кольорові крашанки за допомогою звичайного шаблону. І приклеїмо яйця ось так біля пасочки. А тепер прикрасимо шапочку різнокольоровими такими смужечками, як посипочка буде.
Ось наша пасочка готова. Дітки, зробіть і ви свою пасочку, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.